Это такая убийственная новость для Кремля. Видите, Кремль со всех сторон хочет помешать.
Стіл перемовин з Росією.
Стало таким мейнстрімом анонсувати свій план перемоги.
Ну що щось якось, ну, якийсь пацан, ну ви зрозуміли.
Я казала, вони будуть використовувати все, що тільки може, щоб тільки в них був, якщо не мир, то хоча б якесь перемир'я.
Вітаємо! Ми всі розуміємо, що без підтримки західних партнерів нам навряд чи вдалося б отримати перевагу на фронті та успішно відвоювати наші території. Звісно, ці процеси йдуть доволі повільно та даються нам дуже дорогою ціною, але сумнівів в тому, що перемога буде за нами, вже не виникає. Сьогодні з нашими експертами, тарологами, екстрасенсами, ясновидцями поговоримо про те, чи й надалі Україна може розраховувати на західну підтримку. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобається. А ми розпочинаємо. Таролог Олена Бюн передбачає, що кораблі НАТО скоро увійдуть в акваторію Чорного моря.
В Черном море. Но есть определенные трудности, сковывающие обстоятельства. Вообще это планируется, это рассматривается, а по итогу будут присутствовать, по итогу. Это такая убийственная новость для Кремля. Видите, Кремль со всех сторон хочет помешать. А по-другому можно сказать, что да, корабли могут присутствовать, могут по тройке, пусть их будет немного, но это, ну, видимо, что-то мощное такое, супермощное, от которой будет очень хороший эффект. Я думаю, что эту ситуацию продавят, как бы рассматривают, потому что сильно много помех.
Нещодавно президент Франції Еммануель Макрон виступав з заявою, що у нього є план, як за допомогою Китаю всадити на стіл переговорів РФ та Україну. Олена Бюн готова відповісти, чи дійсно у Макрона є такий план, та чи може це дати щось позитивне саме для України.
Смотрите, он играет. Не, это несерьезно. Понимаете, это несерьезное отношение к делу. Он играет, он играет, он пытается показать свою значимость, пытается показать свою важность. Ну, что он такая фигура, на самом деле он из себя такого ничего не представляет.
Но опять же, вот сколько раз карты говорят, он не туда смотрит. Ему надо заниматься, не лезть во внешнюю политику, ему надо смотреть то, что у него делается под носом в стране. Потому что в стране могут быть ну, как бы начаться тяжелые события, протесты, которые еще неизвестно чем кончатся для Макрона.
Олена Бюн також зробила передбачення, чи можливі найближчим часом переговори Китаю та України.
Но в принципе они показывают, да, возможны. Возможны. Сейчас посмотрим. Опять же, да, здесь как бы все зависит от контрнаступления. Вот что-то связанное с контрнаступлением украинских вооруженных сил, да.
На подібне питання щодо плану Макрона та його ефективності відповідає Ольга Стогнушенко, відома таролог та екстрасенс.
Макрона жмуть, Макрона дуже тиснуть на нього, він пищить, йому не подобається та ситуація, в якій він опинився. І жмуть його з трьох боків, жмуть його якісь країни, тобто якісь лідери на нього тиснуть. Він намагається якось цьому суперечити, тобто якось відбивається від всіх від них. Значить, план, який він там собі придумав, до речі, це не він придумав, а йому сказали, що він це придумав, чомусь так мені показують. Він не життєздатний взагалі. Ну, тобто там немає жодного живого процесу, який має можливість взагалі якось реалізуватися. Ну, тобто, це навіть не план, це якийсь, знаєте, намагання вставити свої правила, намагання вирвати собі кусок, шмат якийсь він хоче вирвати і собі. Ні, <clears throat> ніхто не прислухається, буде він сидіти в себе на троні і робити те, що й робив. Це все риторика, ця вся демонстрація якихось намірів, вона потрібна не Макрону, вона потрібна людям, які живуть во Франції. Тобто це тобі, кицько, кажу, а ти, невістко, слухай, знаєте, дуже схоже на це. Тобто я не бачу в цьому плані ніяких життєздатних пропозицій. Тобто там це не про план, а це про дивіться, ми щось зробимо, а ви бачили всі, ми зробили, що могли. Ну, тобто це якась така підміна діяльності, підміна втручання навіть тут. Добре, що Макрон до...
Слухайте, ну на нього тиснуть, на нього тиснуть, ну на нього дійсно тиснуть, щось від нього потребують, якихось дій, посередницьких навіть дій від нього потребують, але він не може їх поки реалізувати. І зараз я не можу сказати, що Макрон є одиницею, тому що за ним стоїть два чоловіки великих, великих якихось чоловіка, які ну, кажуть йому, що казати, кажуть, що робити, кажуть, куди діяти і куди направити. І зараз Макрон більш навіть занепокоєний тим, як зберегти цілісність того простору, в якому він царює. Тобто він більше переймається долею Франції, аніж України чи то Росії. Тому не сприймаємо його випади інформаційні як щось важливе чи категоричне. Ні, це його намагання зберегти свою позицію, все, не більше.
Ольга Стогнушенко готова зробити передбачення про те, як цього року буде відбуватися зустріч у форматі БРІКС у Південній Африці, чи приїде на неї Путін та чи вдасться його заарештувати під час цього візиту.
Ніхто нікуди не поїде, ні. Да, навіть розмови такої не буде, щоб він туди їхав, щоб ви розуміли, тому що це якась вже, ну, як, про це вже знають, ну, тобто на це навіть не претендують, тому що, ну, ці дві карти, які кажуть, чи буде він там, та ні, ну, звичайно, він там не буде, і він там не просто не буде, а це якась, ну, це узгоджене питання вже отако. Так, що буде Росія? Там буде, так, а ну, чи буде ця зустріч взагалі? Покажіть, бо в мене тут сумніви щодо взагалі, чи відбудеться вона, ця зустріч, чи відбудеться ця зустріч в серпні. Буде переноситися, буде щось змінюватися. Так, як сьогодні подається інформація, так не буде. Ну, тобто не в тому контексті, не в тому форматі, не в тому складі, не там, не в ті години. Ну, тобто щось буде інакше, тобто щось, якісь плани буде порушено. Чому? Тому що недоречно, тому що не до цього, тому що інші питання важливіші, тому що якось йде зміна цілей, зміна вектору саме направленого на цю зустріч. Тобто, чи то заради чого та зустріч взагалі відбувається, воно втрачає актуальність, воно не важливе, воно не є якимось таким вагомим, щоб про нього зустрічатися. Ну, тобто той намір та ціль і то заради чого взагалі та зустріч. Але те, що Путіна на ній не буде, це 100%, і це вже відомо, про це вже, ну, вони вже домовилися, вони вже це обсудили. Буде якась зустріч, вона буде в іншому форматі, вона буде в іншому вигляді, на іншу тему, в іншому місті, ну щось буде інше. І на цій зустрічі буде якийсь представник Російської Федерації буде на тій зустрічі, але це буде якась така не дуже вагома людина, ніби як кусочок вам наш тримайте, хай він там у вас посиде, хай він там у вас послухає. Ну, тобто це не якась вагома така персона, яка поїде щось вирішувати, тому що там поїде людина туди від Росії, яка туди поїде, аби чомусь навчитися, аби ввійти в курс справи, аби з кимось познайомитися. Ну, тобто це як налагодження якихось стосунків буде.
Минулого тижня весь світ активно обговорював злиття секретних документів, які стосуються війни в Україні з Пентагону. В США навіть заявили, що вже заарештували підозрюваного. Їм виявився 21-річний військовий ВВС США. Шаманка Сейраш розповідає, хто насправді за цим стоїть.
Там гра набагато складніша. Ми дивилися це питання з Женьком по гарячим слідам на іншому каналі, от буквально там майже в день, да, того, як воно все повилазило.
Так, збулося.
Яка цікава історія. Неодноразово випадає на цей момент, що це зроблено третьою особистостю в інтересах РФ. Тобто це зроблено третіми руками в інтересах Росії. Ну, тобто, от такий от момент. І плюс це демонстрування певної уязвімості Пентагону та те, що зламати, вскрити і дістати можна все. Чи має стосунок цей хлопчина? Ну, і чесно, ну, типу, я на це дивлюся, я це переглядала. Тут, знаєте, як ото кажуть, як би це дивно від шамана не звучало, до гадалки не ходи, ну, що щось якось, ну, якийсь пацан, ну, ви зрозуміли. Типу, ну, дуже, дуже навряд чи він має, як? Що він, знаєте, причина всіх наших бід. Тому що те, що ми зараз бачимо, це здебільшого театр. От реально театр, у нас он балеріна, ми бачимо з вами красиву виставу.
Театр.
Скоріш за все, ФБР у курсі, хто за ким стоїть, як стоїть, що відбувається, який стосунок має цей хлопець і все.
Справді.
Але для нас з вами та для електорату США і для всього світу вам вкидають там того хлопчину, який, коротше, такий ж стосунок має до секретних матеріалів, як Лукашенко до карт, які він приносив зі стрілочками про нападіння, розумієте?
Про необхідність перемовин між РФ та Україною почали говорити навіть офіційні представники Ірану. Навіщо це робиться та які перспективи мають подібні заяви, розповідає таролог Людмила Хомутовська.
Ну, перше, це дипломатія і Я, наскільки розумію, це саме Росія, яка розлилася по всій землі, шукає союзників і таким чином, пам'ятаєте, ми теж з вами дивилися, я казала, вони будуть використовувати все, що тільки може, щоб тільки в них був, якщо не мир, то хоча б якесь перемир'я, тому що там дійсно проблеми. Так що це домовленості, які є, які йдуть не в відкритому доступі, але вони йдуть, і Іран виконує одну із домовленостей, таємних домовленостей, тому що Росії потрібен мир.
Нещодавно в публічному просторі з'явилася інформація про те, що Єгипет готовий надати військову підтримку Україні. Це було доволі неочікувано, враховуючи той факт, що влада цієї країни ще донедавна була в чудових відносинах з політичними елітами РФ. Чи насправді така підтримка буде та чому Єгипет змінив свою думку, розповідає Людмила Хомутовська.
Ну, я скажу так, що щоб не отримати саме економічні санкції, то вони підтримують це, саме йдуть на це для того, щоб пом'якшити економічні санкції, їх заставляють це робити саме суспільство, якісь там дипломатичні домовленості. Так що тут захист своєї країни, оці їхні дії – це захист своєї країни.
Нещодавня публічна страта українського військового сколихнула весь світ. Ясновидиця Марія Тиха прогнозує, чи відчує Україна реакцію західних партнерів на такі жахливі події.
Я би сказала, знаєте як? Я би сказала, постачання зброї. Тобто більші масштаби постачання зброї, більші масштаби, більше фінансування і оприлюднення саме масштабне, саме по всьому світу. Огласка, да, если на русском языке говорить, огласка, максимальная огласка будет, то есть максимальная огласка. И это будет не последняя ситуация, когда мы узнаем вот о таком видео. Еще будут ситуации. Еще будут, ребят, ситуации всплывать очень скоро.
Марія Тиха теж може дати відповідь на питання щодо президента Франції Макрона та його участі в переговорному процесі.
Тому, розумієте, чому? Яка ситуація? Кожен зараз себе буде, сейчас каждый себя будет строить супергероя, супермена. Потому что если Макрон, например, да, или какой-то другой человек все-таки на конфликт сможет повлиять, соответственно, этот человек уйдет в историю. Правильно? Правильно. Поэтому сейчас каждый будет из себя строить супергероя. Вот и все. Но, знаете, такое вот, как говорится, на словах ты Лев Толстой, а на деле простой. Поэтому меньше слов, больше действий, ребят.
Так все ж таки, чому Макрон став знову позиціонуватися посередником закінчення війни? Тому що Макрон зараз відчуває, що ЗСУ зараз при повному параді будуть перемагати у війні. Ну так, да, він намагається взяти на себе роль провідника, карта мага. Роль, скажімо так, людини, яка зможе змінити все. Ось і все. Для того, щоб просто отримати лаври потім по закінченню війни. Ось і все.
Підтримка західних партнерів тільки посилюється, але дуже часто її не афішують. Нам варто просто пам'ятати, що поряд з нами надійні союзники, які готові прийти на допомогу, коли мова йде про визволення від окупанта. На сьогодні це все. Ми прощаємось з вами, але ненадовго, а лише до наступних випусків.